Так, я бачу, у нас балончик є, да, Санька?
Да, ми зараз покажемо, як працює ця пічечка. Друзі, дивіться, все елементарно просто.
А ну.
Беремо балончик.
Це в нас ця пічечка ж є в продажі, я так розумію, да?
Да, звісно, звісно.
<laughs> Я можу щось не знати.
Це прямо як інструкція буде. Поставили балончик і ось цим рычажком клац і зафіксували.
Ніхрена собі.
Все, закрили, пічка готова до роботи. Що робимо? Просто вмикачем один раз так. Раз. І все.
Ох ти! Ох ти!
І все працює. До речі, йдуть такі ось о, переходнички, щоб її можна було під'єднати і стаціонарно. Ось о, є штуцер тут такий.
Угу. Ой, як тепло пішло, ти поняв?
Да, і все. І отак же ж і вимикаємо. Клац, і все. Треба витягнути балончик.
Ну, можна регулювати ж там подачу, не?
Ну, можна більше, менше. Да, тут більше, менше ось робиш, скільки тобі потрібно.
Ага, ага.
І все. Вимкнули. Рычажком клац.
І витяг.
Балончик витягнули.
Блін, чудово.
Закрили і поставили.
А скільки вона в нас коштує? Давай же людям інформацію дамо.
Вона коштує шістсот п'ятдесят гривень.
Всього-навсього.
Всього на все. Так що, друзі, замовляйте, номер телефона в описі.
Гріх не взяти.
Да.
До речі, в нас вони є в наявності, недорогі, практичні. Реально, на всякий случай повинні бути в кожного, друзі. шістсот п'ятдесят гривень ось така іде чудова пічечка. Ну, а балони ж не, вони ж не, не в комп...
Ні, це я у пацанів узяв показати, як вона працює.
Це ж я поняв.
Все чітко, все класно.
Поняв. Ну, коротше, без балона. Ну.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Залітайте, кому потрібно. Дзвоніть і замовляйте, друзі.